У цій серії ви побачите: Біла Церква, столиця імперії Браницьких та найбільший дендропарк України, русько-візантійська готика та мозаїки Реріха у Пархомівці, городище Пустоварівське, велетенські водяні млини на Росі. Подорож Київщиною триває. Ми у Володарському районі, справжньому провінційному раї з напівпустими автошляхами і тихими селами. Їх неквапливий, навіть сонливий плин життя особливо добре відчувається взимку. Середовище, у якому різкий рух або звук видаються недоречними. Майже атмосфера старосвітських поміщиків Миколи Гоголя. І ось на тлі тиші та спокою вдалині виступають бані величного храму Покрови Пресвятої Богородиці. Покровська церква стоїть у селі Пархомівка, неподалік від річки з яскравою назвою Тарган. На початку ХХ століття Пархомівка була зразком села із добрим та прогресивним господарем. Цю поважну роль взяв на себе відомий інженер та промисловець Віктор Голубєв. Віктор Голубєв хотів збудувати цукровий завод, але його вмовили збудувати церкву. Нині церква, зведена на кошти Голубєвих, вважається однією з найгарніших в Україні. За часів господарювання Віктора Голубєва у невеличкому селі з'явилися дві школи, лікарня, читальня та навіть чайна. Але не всі свої задуми встиг втілити у життя Віктор Голубєв. У 1903 році він помирає у Римі, але заповідає поховати себе у Пархомівці. За будівництво запланованого храму у цьому ж році беруться сини мецената – Віктор та Лев. Проект розробляв архітектор Володимир Покровський. При будівництві використовувалась величезна кількість матеріалів – цегла, граніт, коване залізо, шифер, дерево, мармур, кераміка і навіть залізобетон. Мозаїки та фрески храму виконали Фролов та Пірмінов за спеціально виготовленими ескізами Миколи Реріха. Мозаїки, виконані за ескізами Миколи Реріха, в Україні є лише в двох місцях – у Почаївській лаврі та у Пархомівці. Величезна мозаїка Покрова Пресвятої Богородиці розташована над головним входом до церкви.
Менша за розмірами, Спас Нерукотворний прикрашає вхід до усипальні Віктора Голубєва. Молодший Віктор Голубєв, вчений сходознавець, особисто знав і Покровського, і Реріха. Тому можна сміливо сказати, що церква Покрови Пресвятої Богородиці – результат спільних зусиль не тільки обдарованих людей, а й однодумців. У 1906 році будівництво Покровської церкви від архітектора Покровського було завершено. 2 роки офіційна церква відмовлялася впізнавати у цій споруді православний храм. Але в кінці кінців у 1908 році впізнала та освятила. Покровська церква дуже гармонійна на перший погляд, при більш детальному огляді видається не зовсім звичною. Вона об'єднує елементи архітектурних традицій, зібраних майже з усього світу. Але переважають все-таки риси старовинного русько-візантійського та модного на початку ХХ століття так званого цегляного стилю. Стіни та бані храму прикрашають численні зашифровані написи, а також орнаменти та символи. На їх окремий огляд та вивчення можна витратити не менше часу, ніж на огляд самої церкви. Однобанна Покровська церква доповнюється прибудованою 50-метровою дзвіницею та каплицею святого Віктора, у якій було перепоховано Віктора Голубєва-старшого. До архітектурного ансамблю також входять огорожа з воротами, сторожка та будинок священника. У 80-х роках ХХ століття були проведені масштабні реставраційні роботи, ініційовані Раїсою Горбачовою, великою прихильницею творчості Реріха. Так готувалася дружина останнього керівника СРСР Михайла Горбачова до приїзду сина Миколи Реріха, Святослава. Але Святослав Реріх так і не завітав до Пархомівки, і реставраційні роботи не довели до кінця. Будинок священника візуально випадає із комплексу споруд Пархомівської церкви. До нього у реставраторів просто не дійшли руки. У Пархомівці складається враження, що одночасно побував на Близькому Сході, у Індії, Західній Європі, Візантії та Київській Русі. Неймовірна мандрівка у просторі та часі за кілька хвилин. Рухаємось на північний схід до сіл Городище Пустоварівське та Щербаки. Вони лежать на різних берегах Росі та відносяться до різних адміністративних районів – Володарського та Білоцерківського. Біля мосту, що сполучає ці два райони, перед очима постає гігантська індустріальна пам'ятка 19 століття. У 19 столітті Київська губернія була одним з найбільших виробників борошна у Російській імперії. Чи не головну роль у цьому відігравали водяні млини? Комплекс промислових споруд, що розкинувся на обох берегах Росі, складається з двох величезних млинів, греблі, а також кількох кам'яних комор. Комори розміщуються на лівому березі на схилах пагорбу, укріпленого масивними стінами. Русло річки поділено греблею на два потоки, що з гуркотом вириваються через шлюзи. Над греблею перекинуто залізний підвісний міст.
Коли було наводнення, то зробили вот этот поднавес, щоб люди проходили з Володарського району, Білоцерківського. Мельниця функціонує з 1887 року.
Весь комплекс нагадує велетенську діораму з якогось фантастичного музею промисловості 19 століття. Млини іздалеку нагадують середньовічні замки, але у подвір'ї це відчуття ще збільшується. Млин розташований на лівому березі Росі з боку села Городище Пустоварівське, що й досі працює за спеціальністю. Городище Пустоварівський млин зараз вже не використовує енергію води, а працює на електродвигуні. Але технологічний процес та значна частина обладнання залишаються незмінними вже багато десятків років.
Антон Вассер, це ще швейцарське оборудование. Козаки, це ті, як називаються легені мельниці. Якщо його не буде, буде лістеризація станків, заклеє і не будеш працювати.
Виробництво підтримується невеликим колективом, який виконує повний цикл виготовлення борошна. При цьому слід встигати слідкувати за одночасною роботою механізмів, розташованих на чотирьох поверхах.
Як бункер для прийому зерна у нас. А потім течка є там на норію, і норія подає на зерноочисні машини.
Так аж на самий верх.
На самий верх і пішло по зерноочисним машинам. Отож я говорю, там пішли зверху, подивися. Перш ніж зерно попадає на помол, воно проходить 5 операцій по очистці зерна. От. Є і сухе зерно, і бите зерно, травміроване, все очищається зерноочисними машинами. Викидають на течку, течкою йде на зерноочисну машину, де відбирає полову, солому, колоски. Навіть хлопці колись знаходили золоту каблучку, а потім вже подається на заготовку для помола зерна.
Процес помелу зерна також відбувається у декілька етапів, для кожного з яких передбачається використання окремих машин.
Прежде чем получить муку, получается передирная крупка, крупная, средняя, мелкая, жесткий душ, мягкий, а потом аж мука. Пошли.
Готове борошно розкладається у різні ємності в залежності від сорту.
Це перший сорт.
Перший сорт не брак.
Перший сорт не брак.
Не брав, так.
Перед роздачею борошна пайовикам його зважують і тут же зашивають. Таким чином з'являється готовий запакований продукт, який, виходить, не передбачає перевірки якості, а це свідчить про повну довіру.
Кам'яний млин, що стоїть з боку села Щербаки, напівзруйнований. Але та частина, що вціліла, використовується кількома сім'ями як житловий будинок. А там люди живуть, так?
Живуть там несколько квартир.
Судячи з усього, почувають вони себе у таких незвичних квартирах досить непогано. Зруйновану частину млина планується відбудувати та влаштувати у ній невелику гідроелектростанцію, яка начебто повинна знову об'єднати величезний комплекс у єдиний організм.
Вот эта подводка, бачиш, ГЕС іде, то там зроблений ГЕС, але зараз ще поки в даний момент не запустили.
Не знаємо, чи є вдалим цей задум, але точно знаємо, що у городищі Пустоварівському та Щербаках вже є готовий музей млинарства. Залишається лише його офіційно відкрити, не припиняючи при цьому роботу млина. Далі автошлях веде до головного центру Надросся – Білої церкви. Дивіться далі. Біла церква – столиця імперії Браницьких та найбільший дендропарк України. Біла церква лежить у глибокій річковій долині. Найбільше місто Київщини, столицю не враховуємо, розкинуло мережево своїх вулиць на обох берегах Росі. З високих південних схилів долини Росі відкривається панорама Білої церкви. Звідси місто, яке, незважаючи на понад 200-тисячне населення, є доволі компактним, видно як на долоні. Головним туристичним об'єктом Білої церкви є парк Олександрія, який заклав Ксаверій Браницький ще у 18 столітті. Відразу він почав звозити до міста екзотичні рослини, уявляючи, як прикрасить ними майбутній парк. Але щоб відчути справжню атмосферу міста, потрібно спочатку завітати не в Олександрію, а в історичний центр міста, на Замкову гору. У 1032 році на горі над Россю князь Ярослав Мудрий заснував місто, яке назвав своїм християнським ім'ям – Юр'їв. Але через кілька століть місто отримало іншу назву. Місто стало центром Порозької єпархії з обов'язковим атрибутом влади єпископа – Великим Білокам'яним собором. Нову назву, яка вперше згадується в польсько-литовській хроніці під 1362 роком, місцевість отримала після того, як у зруйнованому татаро-монголами Юр'єві залишилась стояти лише Біла церква. Науковці стверджують, що в давнину на місці костьолу Іоанна Предтечі стояв білокам'яний єпископський собор, який дав назву місту – Біла церква. Костьол височіє на Замковій горі з 1812 року. До 1795 року тут стояв Білоцерківський замок, один з найміцніших замків Речі Посполитої, збудований ще у 1552 році. Але наприкінці 18 століття твердиню розібрали.
Костьол Іоанна Предтечі є знаковою спорудою для Білої церкви, сучасна католицька громада якої налічує всього близько 100 парафіян. Кожні 15 хвилин в центрі міста лунає дзвін не ратуші і не кафедрального православного собору, що розташований навпроти, а саме костьолу. Це данина традиції, яка з'явилася ще в далекому 1842 році, коли на одній із дзвіниць встановили годинник. Поглянувши на елегантні фасади костьолу, вирішені у стилі класицизму, важко припустити, що товщина його стін 140 сантиметрів. А внутрішнє оздоблення споруди є просто помпезним. Орнаментальне ліплення, виконане італійськими майстрами, коштувало замовникам більше, ніж уся будівля. Крім того, в інтер'єрі споруди зберігся 61 квадратний метр монументального живопису. У 90-х роках у костьолі вирішили розмістити обласний зал органної та камерної музики. Орган виготовили майстри з відомої чеської фірми «Рігер Клос». Під склепінням храму залунала казкова музика цього чудесного інструменту, що має 2734 труби. Навпроти костьолу, з іншого боку Соборної площі, височить Преображенський кафедральний собор. Через свою приземкуватість собор здається нижчим, ніж є насправді. Його будували упродовж 1833-39 років за проектом кафедрального собору Одеси. Поряд з кафедральним собором розташована невеличка церква – Микільська.
Микільська церква – це найстаріша споруда Білої церкви, яка була збудована в 1706 році Іваном Мазепою, але в зв'язку з Північною війною так і не була добудована.
У 1706 році, після захоплення Білої церкви російськими військами, гетьман поселився у Білоцерківському замку. Тоді ж він заклав велику церкву, але встиг збудувати лише один її приділ. Зовсім недалеко від замкової гори, але вже на правому боці Росі, розташована ще одна святиня міста – церква Марії Магдалини. Цю будівлю чомусь незаслужено обминають туристи, хоча вона є чи не найулюбленішим і найвідвідуванішим храмом жителів не лише Білої церкви, а й усієї південної Київщини. Церква, яку збудували у 1843 році на кошти тих же Браницьких, за радянської доби була єдиним діючим храмом міста. У 2001 році поряд з церквою Марії Магдалини заклали великий жіночий монастир. Щоб дістатись до церкви, потрібно перейти на правий берег Росі. Для цього слід скористатись пішохідним містком, прокладеним над старовинною греблею. Поряд із греблею на лівому березі стоїть занедбаний водяний млин 19 століття. Здалеку він схожий на кам'яний замок.
Неподалік від Соборної площі розташувався колишній торговий центр Білої Церкви – Торгова площа. Саме тут знаходиться одна з найвідоміших пам'яток міста – торгові ряди. Будівництво торгових рядів місцеві пани Браницькі закінчили у 1814 році. Ця споруда значно змінила життя Білої Церкви, перетворивши місто на один із торгових центрів Київської губернії. З торговими рядами, місцева назва яких Брум, Браницьких універсальний магазин, було пов'язане проведення чи не найбільших ярмарків Київської губернії – Миколаївського та Преображенського. Ряди були розраховані на 80 крамниць. Браницькі здавали ряди в оренду. Навколо них селилися торговці-євреї, чисельність яких у Білій Церкві впродовж 19 століття стрімко зростала. Навколо торгових рядів на орендованих графських землях торгівці почали будувати великі цегляні та дерев'яні споруди, житлові будинки, крамниці, ремісницькі майстерні і навіть готелі. На торговій площі збереглася чудернацька споруда старовинного готелю. Можливо, саме про нього писав Тарас Шевченко в своїй «Прогулке с удовольствием и не без морали». Пользуясь случаем, я мог бы описать вам белоцерковский трактир со всеми его грязными подробностями. Но фламандская живопись мне не далась, а здесь она необходима. Понад два десятки будівель центра міста офіційно вважаються пам'ятками архітектури. Ще вдвічі більше є таких, що до пам'яток не відносяться. Переважно це муровані дво- та триповерхові будинки, які колись були житловими. З-поміж них одним з найпривабливіших є будинок купця Таубіна, в якому зараз філіал Національного університету культури і мистецтв. Неподалік від торгових рядів розташований Київський обласний музично-драматичний театр імені Саксаганського. Довжелезний будинок, в якому зараз розміщено театр, у 19 столітті був господарською спорудою Браницьких, але потім її переробили у приватний театр – Палас. На початку 20-х років ХХ століття сюди приїхала трупа молодого театру «Кейдрамте», якою керував видатний режисер Лесь Курбас. Якщо рухатись від Соборної площі до парку Олександрія, можна помітити комплекс старовинних будівель. Це ансамбль споруд пошти, збудований у 20-ті роки 19 століття. Складається він з поштової станції, у якій зараз пошта і кафе «Стара пошта», службової будівлі, дому станційного доглядача, візницької, каретної кузні, двох стаєнь та готелю. До речі, в цьому готелі зупинявся Тарас Шевченко. Дуже цікавим об'єктом у Білій Церкві є споруда складів. Розташовані склади на Олександрійському бульварі поміж п'яти поверхівок.
Склади Браницьких були збудовані наприкінці 18 століття. Понад 200 років вони виконували свою безпосередню функцію, а нині вважаються унікальною пам'яткою промислової архітектури України. Будівлю складів з її портиками та колонами можна назвати зразком марнотратства. Зовсім незрозуміло, для чого Браницьким були склади палац. Туристи бувають біля складів дуже рідко. Всьому виною багатоповерхові будинки, що стіною оточили будівлю і ховають її від сторонніх поглядів, а також розмиті координати споруди в нечисленних путівниках. Склади Браницькі почали будувати майже одночасно з великим парком, який у майбутньому отримав назву Олександрія. За основу для парку було взято велику прадавню діброву на березі Росі. Назвали парк на честь Олександри Браницької, яку відомий російський філософ Микола Бердяєв у своєму самопізнанні називає позашлюбною дочкою Катерини II і Потьомкіна. У парку тривалий час була розташована головна резиденція Браницьких. Це був палацово-парковий комплекс, який вважався одним з кращих у Російській імперії. Але за радянської влади більшість споруд палацового комплексу розібрали. Ну не потрібні були палаци пролетарям. Парк почав занепадати. Лише у 1955 році про нього знову згадали. Почалася реконструкція, яка з перемінним успіхом триває й дотепер. Олександрія має площу 427 гектарів і офіційно вважається найбільшим дендропарком в Україні, а її колекція рослин найбагатша. Війшовши в Олександрію, відвідувачі зупиняються стурбовані розгалудженням численних алей і міркують, куди ж прямувати далі. Загальна протяжність дорожньо-алейної мережі парку понад 20 кілометрів. Для того, щоб пройти усіма алеями та стежками, уважно оглядаючи ландшафти, що примикають до них, знадобиться не один день. У парку розташована велика колекція скульптур та скульптурних зображень. Одне з них символізує лавочку, на якій декабристи Південного товариства міркували над планами повалення царського режиму. Центром парку є велика галявина, рівна територія площею 10 гектарів. На ній височіють окремі вікові дерева, серед яких чотиристовбурна сосна Браницьких. Система алей сполучає галявину з усіма ділянками та головними архітектурними спорудами парку. Пейзажні картини Великої галявини пов'язані головним чином з річкою Рось та колонадою Луна. Колонада Луна входить в композиційне ядро найвизначніших пам'яток парку. Побудована вона у вигляді давньогрецького амфітеатру. Колонада Луна має унікальні акустичні властивості.
На південному сході Великої галявини височать руїни якогось палацу. Це одна з найоригінальніших архітектурних споруд Олександрії – руїни. Вона двоярусна. Нижній ярус виконує роль підпірної стінки греблі лазневого ставка, а верхній, виконаний у вигляді великого будинку без даху, височіє на греблі. Всередині споруди влаштовано оглядовий майданчик, з якого відкриваються прекрасні краєвиди лазневого ставка та річки Рось. З-під руїн витікає водоспад. Адміністративний корпус та музей парку займають будинок садівника, єдину господарську споруду, що залишилась в Олександрії з кінця XVIII століття. Поглянувши, в якому будинку жив садівник Браницьких, можна лише уявити, в чому мешкали господарі парку. Мандруючи парком, відвідувачі звертають увагу на численні ставки, що надають йому особливої краси та неповторності. Гладь водної поверхні з лебедями та дикими качками, неймовірна затишність узбережних балкових ландшафтів, дзюрчання струмків та гуркіт водоспадів створюють незабутнє враження. Ставки розташовані каскадами у трьох великих балках, які зливаються з долиною Росі.
В наступній серії ви побачите: Почаїв – православна святиня на Західній Україні. Кременець – фортеця у тумані.